Так звані Л Н Р оголосили про запуск виховної програми для школярів під назвою «Луганський характер», спрямованої на підсилення ідеологічного впливу на молодь. Учнів, залежно від віку, поділять на кілька груп та присвоять звання сентябрят, піонерів та трудівників. За словами окупантів, програма покликана розвинути у дітей почуття колективізму, товариства і любові до батьківщини. Реалізовуватися вона буде через осередки руху «Движення первых». В Алчевську новий навчальний рік розпочався з роздачі учням пропагандистських щоденників, в яких зображені портрети очільників Р Ф та так званої Л Н Р, розміщені тексти гімнів, герби та ідеологічні настанови. В російському атласі з географії восьмого класу до складу Р Ф включили Запоріжжя, яке ніколи не було під російською окупацією, та Херсон, звільнений українською армією в листопаді дві тисячі двадцять другого року. На окупованих територіях Запорізької області продовжується робота з виявлення дітей, які не відвідують очно школи за російською програмою. Двох підлітків з Якимівського та Чернігівського районів примусово відправили до школи, а їхніх батьків притягнули до адміністративної відповідальності. Завдяки флешмобу руху «Зла мавка» в тимчасово окупованих містах Алчевську, Луганську, Горлівці, Перевальську поширювалися цитати українських письменників та поетів.